Вона не залежить від проведення конкретного ритуалу чи якихось попередніх обіцянок. Це щирий рух вашої душі, коли ви просто робите щось для сил чи духів. Нічого не обіцяючи наперед, просто дякуєте від щирого серця. Наприклад, я не обіцяла духам, що вийду і щось зроблю. Я просто роблю це і дякую, тому що відчуваю таку потребу. Обидва аспекти, і обов'язковий відкуп, і вільна подяка, дуже важливі для здорового енергетичного обміну. Люди, які більш чутливі до енергії, це добре відчувають і розуміють важливість такого балансу. Звісно, не всім це одразу зрозуміло. Дехто, особливо ті, хто звик мислити більш матеріально, можуть не одразу зрозуміти, за що дякувати, якщо вони ще нічого не отримали у фізичному.